Новини з оплати праці. І перша з них про індексацію зарплати у травні та червні 2024 року. Зарплату й надалі не індексуємо. Це стосується усіх бюджетних роботодавців і тих, для кого базовим місяцем є грудень 2023 року, це держслужбовці, яким не проведено класифікацію посад, і тих, для кого базовий січень 2024, наприклад, працівники з оплатою праці за ЄТС. А тим паче посадових осіб та службовців органів місцевого самоврядування. Їм оклади підвищили ось тільки на початку травня. Тож розрахунок приросту індексу споживчих цін наростаючим підсумком для них розпочнеться з червня 2024-го. Загальне правило для всіх. Право на поточну індексацію зарплати настане, коли індекс перевищить поріг у 103%. Тож, як бачимо із таблиці, нікому поки що зарплату не індексуємо. Звісно, ми тримаємо руку на пульсі індексації зарплати. Слідкуйте і ви за цим у зручній таблиці на сайті buhgalter.com.ua, в якій ми рахуємо коефіцієнти індексації. Посилання на неї є у подарунковому додатку до семінару, який отримає кожен учасник. Додавайте цю сторінку собі в закладки та не пропустіть момент, коли настане право на індексацію. Також у нас на сайті є зручний калькулятор індексації зарплати. Він рахує індексацію одразу, як тільки з'являється інформація від Держстату про рівень інфляції. Зберігайте і його. Посилання також знайдете в додатку.